Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в цьому відео ми поговоримо про розробку стандартного Nest.js додатку з можливістю аутентифікації користувачів і підтвердження пошти через повідомлення. Це досить просто, я не знайшов ніяких достойних матеріалів, тим паче українською мовою. І для розробки ми будемо використовувати такий стек Nest.js, Prisma ORM і PostgreSQL. Отже, спочатку теорія, щоб ви краще зрозуміли принцип роботи цієї моделі. Вона дуже спрощена, я не додавав ніяких інших сервісів чи модулів, тільки авторизація та базовий набір методів для цього. Також скажу одразу, що в цьому відео, аби воно не затягнулося, я не буду розказувати основи Nest.js, Prisma чи чогось подібного. Якщо ви проявите активність, то мені буде дуже приємно, і я по вашому бажанню зможу записати набагато довше відео, де ми з нуля напишемо такий сервер. Всі посилання на мій GitHub, приклади і корисні сервіси я залишу в описі. Розглянемо найпростіший випадок реєстрації користувача на сайті. У нас є користувач, який вводить своє ім'я, пароль і пошту, ці дані надсилаються на сервер, сервер їх валідує, і у випадку правильної валідації у базі даних створюється новий користувач. В нашій ситуації ми будемо також до користувача створювати email токен, який буде до нього підв'язуватись. Email токен буде свідчити про те, чи підтвердив користувач свою пошту, перейшовши по лінку у листі, який ми йому надсилаємо. Також для запобігання авторизації користувача з непідтвердженою поштою ми будемо використовувати гварди, які є у Nest.js. Це зручний метод для того, щоб запобігти користувачу з непідтвердженою поштою отримати доступ до наших сервісів. Ми будемо це перевіряти, і у разі, коли користувач має непідтверджену пошту, він буде отримувати відмову. У разі підтвердженої буде отримувати access токени і буде мати доступ до всіх ендпойнтів, які ми йому надаємо. Це дуже проста для розуміння концепція, і на прикладі власного коду я покажу, як це можна реалізувати у власному проєкті. Проте ще буквально трошки хотілося б сказати про налаштування поза кодом. Для того, щоб ми могли надсилати повідомлення з нашого серверу на пошту наших потенційних користувачів, нам потрібно налаштувати SMTP. Це Simple Mail Transfer Protocol. Це така річ, яка нам дозволить використовувати іншу пошту на надсилання повідомлень на пошту користувачів. Його налаштування проходить дуже швидко. Якщо я буду робити повне відео по цій темі, я покажу, як це робити. А поки просто скажу, що для його створення у вас на Google має бути вімкнута двостороння аутентифікація, на пошті у вас має бути вімкнутий пункт IMAP, як останнє треба створити додаток. Для цього потрібно перейти в налаштування облікового запису, знайти пункт паролі додатків. Зазвичай, проходячи цей пункт, воно просить вас створити, точніше ввести пароль від аккаунту. Бачимо таке менюшку, поле, вводимо сюди будь-яку назву. Нам висвічується пароль, саме його ми будемо використовувати як пароль від нашого SMTP серверу. І за його допомогою саме з цієї почти ми будемо пересилати повідомлення нашим користувачам. Тому краще використовувати не свою почту особисту, а якусь заготовлену, наприклад, почту вашої компанії, чи вашого стартапу, чи щось такого подібного.
Що ж, нарешті ми дібралися до коду. Хотів би одразу звернути вашу увагу на пакети, які я використовую для реалізації такого сервісу. Головним пакетом для надсилання повідомлень користувачам є Nest Module Mailer. Саме в ньому вказуються параметри, він виконує цю частину програми. Всі інші пакети, як JWT, Class Validator, створені для авторизації і валідації даних. Також одразу хотілося б вам показати мою таблицю схему Prisma. Тут нічого особливого, просто вписана таблиця юзерів з айдішником, емейлом, неймом, пасвордом і стейтом. State відповідає за стан підтвердження пошти. Коли користувач створює свій обліковий запис, його підтвердження пошти перебуває в процесі, тобто pending, ще не підтверджено. Коли він підтверджує, ми ставимо approved, тобто підтверджено. А коли час дії JWT токена для mail токенів вичерпується, тобто він стає expired, ми пишемо declined. Також в мене є таблиця для mail токенів, тобто тут сам JWT токен в value знаходиться, і також посилання на таблицю через user ID, тобто щоб зрозуміти, який mail токен належить якому юзеру. І хотілося б пробігтися одразу по mailer модулю. Це модуль, в якому ми задаємо параметри для надсилання наших повідомлень. Всі вони винесені в мене в .env файли. Я прикріплю в репозиторії на GitHub приклад такого env файлу. І тут в параметрах ми вказуємо host, це SMTP host, це дефолтний smtp.gmail.com. Для цього можна почитати документацію, він там вказаний. Далі авторизація користувача — це наша почта аккаунту, в якому ми створили додаток в паролях додатків, і пароль від цього додатку, тобто пароль не від пошти, а саме від додатку. Далі пишемо звідки, це дефолтне налаштування, і далі пишемо template, тобто template, дефолтний вигляд нашого повідомлення. Для цього я використав Handlebars, це template language, тобто шаблонізатор звичайний. Отакий він має вигляд, тобто повідомлення, його зміст і лінка на потрібну ссылку. Я сподіваюся, що це все зрозуміло. Якщо виникають питання в ході перегляду даного ролику, будь ласка, задавайте їх в коментарях, я їх обов'язково передивлюся і відповім на всі ваші питання. І ще хотілося б додати від себе, що у людей і програмістів, які вперше реалізують такі модулі, виникає невеличкий страх і нерозуміння того, що вони роблять. Я хочу сказати вам, що це повністю нормально, я впевнений, що у вас вийде. Я залишу всі посилання на репозиторії з цим кодом, його можна буде скачати, пощупати, запустити. І, звичайно, знову ж задати питання в коментарі. Я їх часто дивлюсь, я на все відповім. Я впевнений, що у вас вийде.
І, напевно, останнє, що я хочу показати, це система endpoint ів, які я реалізував для мого серверу. Коли користувач хоче зареєструватися, він переходить за цим endpoint, передає потрібні дані, і ми передаємо ці дані в регістр. Перевіряємо, чи вже є такий користувач, якщо немає, ми хешуємо пароль як гарну практику і створюємо користувача. І разом з ним також створюємо mail токен. Після створення mail токену ми надсилаємо його йому на пошту з посиланням, і, переходячи на нього, він має підтверджувати свою почту. Далі один з ключових методів — це логін, коли користувач намагається авторизуватися на нашому сайті. Якщо його стан почти не підтверджений, ми кидаємо йому unauthorized exception, тобто email not yet verified, тобто він недостатньо авторизований. Якщо все правильно, то ми повертаємо йому потрібні токени. І остання ключова функція — це verify. В неї ми передаємо користувача, коли він переходить за потрібним посиланням, тобто ось вона. Verify slash token. Цей токен належить mail токену, і саме по ньому ми будемо знаходити користувача і змінювати його стан на approved. І це, напевно, все, що я хотів показати в даному ролику. Він вийшов більш оглядовий, ми нічого не писали, ніякого коду, тільки його переглядали, я його пояснював і пояснював також систему взаємодії. Я сподіваюся, що вам все сподобалося, і якщо вам також до вподоби такий формат і ця тема, ви могли б залишити коментарі. Я їх розглянувши, міг б записати більш довге відео, де ми з нуля будемо реалізувати такий сервер. Якщо виникли питання, задавайте їх в коментарях, я їх обов'язково передивлюсь. Всі потрібні посилання в описі. Дякую за перегляд, бувайте здорові!